Громадо. Нас сьогодні привели сюди на це народне віче одна біда, одна біль і одне страждання. Страждання нашого, нашого народу, нашого українського терпеливого народу. Поправляю вас, правильно, добавляю. Ну нічого. Дивіться, нашій владі абсолютно байдуже до думки нашої громади і взагалі народу України. Вони ніколи не дбали про народ. Вони і зараз наших захисників, які віддали найцінніше, що мали все своє життя. Інші, які по госпіталям, інваліди, які вдома із своєю бідою, вони їх викинули всіх на сміття. І ми зараз маємо погодитися на цей весь безлад, який ми бачили, ми з вами всі наблюдали двадцять п'ятого числа, що відбувалося, який тотальний підкуп відбувався на всіх дільницях. Тому що ми скажемо? Ми маємо жити і боротися за них всіх, за тих, які загинули. Що ми скажемо мамам, батькам, які втратили синів? Що ми скажемо їхнім дітям, які залишилися сиротами? Що ми скажемо вдовам, молодим вдовам, дівчатам, які залишилися без чоловіків? Що ми їм скажемо, що ми не змогли об'єднатися всі разом і, ви, і викорити вже цей, цей, цей безлад, який тут весь час гальмує і не дає гідно жити і знищує. Я бачила, бо я була на Майдані, я бачила, як розстрілювали молодих хлопців, яких складали в ряд сімнадцять років, дев'ятнадцять, двадцять, тридцять п'ять і так далі, і так далі. Ви це добре знаєте. Потім ця війна, коли я дивилася, бо я також свідок була, коли відправляли перших добровольців на війну, на фронт, на передову у, у капцях резинових і спортивних штанях. Та скільки можна дивитися, народ об'єднався, показав усій країні, показав усьому світу, що люди об'єднуйтеся, бо тоді ми сила, ми можемо все рішити, ми можемо змінити наше краще, наше життя на краще, ми можемо бути гідними. Люди, вставайте, Ужгород, Україна, Закарпаття, вставайте, піднімайтеся, не сидіть всі по своїм куткам. От не знаю, скільки там квадратних метрів, а вставайте, виходьте на вулиці. Тому що нам треба залишити нашим дітям щось після себе. Як ми їм подивимося в очі? Що ми їм скажемо? Що ми залишили для вас? Руїни і тотальний безлад, приниження людської гідності всім небайдужим громадянам, всім до єдиного, тому що влада показала нам сьогодні, що вони абсолютно одне ціле з криміналітетом. І ми це з вами бачили, і нам не дали, щоб ми могли зібрати всі ці докази. Тому що коли ми зверталися до міліціянтів, вони втікали, а на, а на цих містах з'являлися тітушки, як гриби виростали. Хіба це можна від, від, хіба з цим можна миритися? Ми не маємо права. Ми не маємо права сьогодні сказати, що ми згідні з тим вибором, який зробили з тотальним підкупом, з тотальною фальсифікацією. Люди, вставайте!
Будьте добрі, прошу вас, не залишаємо руїни після себе, тому що колись та треба нам буде відповісти нашим дітям, чому ми так живемо? Чому? Чому ми існуємо, а не живемо гідно? Чому ми весь час боїмося? Чому в нас весь час страх? Тотальний страх! Не бійтеся! Всіх нас не знищать! А коли всіх об'єднаємося всі разом, то ми самі візьмемо владу в свої руки і наведемо порядок в цій країні. І не дамо вже красти. Скільки треба їм ще вкрасти, щоб їм доста було? Чорт їх побрав уже всіх. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!